Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів.
Усе, що ми маємо, свободу, любов, бажаємо захистити.
Але ціною її кров.
В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів.
Та ми усе подолаємо, адже ми разом. Єдина країна. Ми Україна.
Ми так втомилися від сліз, від пострілів і розбитих міст.
Але я вірю, що настане день, щоб дихати вільно. На батька чекає донька і син,
щоб у світле майбутнє піти із ним.
Сім'я збереться вдома за столом,
тому що ми
разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну.
У небі, на землі і у морі. Лікарі, що рятують життя.
Ви всі для нас справжні герої.
Політики, дипломати,
волонтери і всі небайдужі.
Як добре, що у нас є справжні друзі.
Усім, хто підтримав ближнього в хвилину тяжку.
Ми дякуємо вам від щирого серця.
Ми віримо, що ми переможемо, бо ми разом, і ніхто цього змінити не зможе.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України. Разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми Україна.